Ерготерапія, сучасні тренажери та психологічна підтримка – усе, аби відновлення було швидким і якісним. У Калинівській громаді вже півроку як працює реабілітаційний центр, де поранених бійців готують до протезування, а ще допомагають адаптуватись до цивільного життя. Центр відкритий не лише для захисників, а й усіх мешканців громади. На базі центральної районної лікарні у Калинівці вже півроку як працює сучасне реабілітаційне відділення. Валерій Якимець, мешканець громади, відновлюється після інсульту. Чоловік довго не міг ходити, тепер самостійно робить перші кроки у залі фізичної терапії.
Це грубий парез, практично нижні кінцівки, рухи були відсутні. Чутливості, на жаль, до сих пір нема, чуть-чуть відновлюється, але є надія, в мене є мотивація для того, щоб стати ще пошвидше в стрій.
У відділенні саме для таких пацієнтів, як пан Валерій, працюють дві зали із сучасними тренажерами, аби хворі поранені бійці могли швидше відновити рух, силу і координацію. Усе обладнання сучасне та адаптоване для людей після важких травм.
До кожного пацієнта ми підбираємо індивідуальну програму реабілітації. Наприклад, ми визначаємо його слабкі сторони, його сильні сторони безпосередньо, і після того ми підбираємо йому його лікування. Наприклад, ось цей пацієнт, який у нас лежить, він прийшов з травмою чотирьохголового м'яза в стегні. Там був розрив, розрив зажив, і ми зараз маємо навантажити його м'язами.
Уже третій місяць після важкого поранення проходить реабілітацію і ветеран російсько-української війни Роман Севастьянов. Піхотинець 59-ї бригади підірвався на ворожій міні і отримав травму ноги.
Я ходив на костилях, а зараз вже з паличкою і нога, ну, раніше я не міг її взагалі практично зігнути. Ось тако. А зараз вже майже на стільчик сідаю.
У кабінеті ерготерапії пацієнтів вчать заново виконувати прості повсякденні справи – одягатися, готувати чи просто помити руки.
Адаптативні пристрої, мікрохвильовка, чайник, так само, щоб люди вміли цим користуватися. Є, що приходять в зв'язку з тим, що ампутації, не працюють руки, вчаться на препаратах.
Відділення створено з урахуванням усіх вимог щодо інклюзивності. Палати, душові та вбиральня спеціально облаштовані для людей з інвалідністю, а подвір'я лікарні адаптоване для пересування на кріслі колісному, без перешкод.
В першу чергу ми забезпечили відділення тим обладнанням, яке є в перечні обов'язкових за вимогою НСЗУ. От, але також і закупили додаткове обладнання, на яке вказували нам наші фізичні терапевти, ерготерапевти, що бажано, щоб було саме ще додаткове обладнання. От ми також його докуповували для того, щоб надати більший спектр послуг.
Реабілітаційне відділення працює півроку. Тут зробили капітальний ремонт. Замінили комунікації, електрику, обладнання, підлогу та стелю. Роботи провели за кошти бюджету громади. З обладнанням допомогли міжнародні партнери.
Ми ставимо за пріоритет Медицину, розвитку медицини, особливо в умовах війни для нашої громади. Багато лікується поранених і тепер в реабілітаційному відділенні відновлюється. Єдина це на сьогоднішній день проблема – це нехватка спеціалістів, тому що дуже багато мобілізованих, в тому числі з нашої лікарні. Але хочу подякувати нашим медичним працівникам, всім жителям громади, які з розумінням відносяться до цих питань і в умовах війни. Ну, особливо медичні працівники докладають максимум зусиль для того, щоб лікувати.
А для комфорту пацієнтів на території лікарні активно озеленюють простір, аби створити затишну і спокійну атмосферу для відновлення. Євгенія Овсянніко, Вікторія Врущак, телеканал Вінниччина.